Доброго дня, друзі! Якщо ви хочете приготувати дуже смачні пампушки з картопляного пюре з часничком та зеленню, тоді я вам рекомендую додивитись це відео до кінця. Сьогодні, друзі, хочу для вас приготувати пампушки з картоплі. Для цього нам потрібно три картоплі, зараз ми їх чистимо. Почистили, порізали ми картопельку, я її засипав в сотейник, покрили ми десь, ви як бачите, отак водичкою її, і ставимо на середній вогонь варитись до готовності. Дивимося, щоб вода не википала сильно, тому що ця юшка нам потрібна буде. Картопелька зварилася, і зараз ми її будемо товкти. Потовкли ми нашу картопельку і дамо їй трохи охолонути, щоб вона була тепла. Дріжджі будуть у грамах. Перемішуємо це ми картопельку нашу. І додаємо трохи муки. Перемішали ми все це ретельно і зараз накриваємо рушничком в тепле місце, щоб поки не почало булькати наша ця маса. Опара наша підійшла, вона у нас стояла десь приблизно двадцять хвилин. Додаємо зараз солі і додаємо яйце і олію. Перемішуємо. Поступово тепер ми додаємо, перемішали ми наші яєчки, соль і олію, поступово вводимо муку і перемішуємо. Тісто ми робимо, щоб, як бачите, отаке воно було м'ягеньке. І зараз накриваємо полотенечком, щоб воно знову підійшло хорошо у нас. Підійшло наше тісточко, яке воно гарне, ось таке пухке, прям таке ж, ух, файне. Будемо зараз робити пампушки, подивимося. Вмочаємо ми руки в олію обов'язково, бо таке тісто воно м'ягеньке-м'ягеньке. Отакі ми шарики відриваємо, колобочки, і кидаємо в олію і жаримо їх, щоб вони у нас були такі рум'яні-рум'яні. Вони повинні кипіти, аж плавати в маслі. Я вже відчуваю, яка це смакота.
Ось такі гарненькі вони у нас виходять. Зараз вже у нас дожарюється ця партія. І ось дивіться. Ех. Чимось мені на картоплю схожі вони на вигляд. І кидаємо нову партію. Ось так вони повинні кипіти. Бажано, щоб був е, ёмкость з товстим дном, щоб вона тримала температуру. Ось гарнесенький. Ух, і зразу, бачите, вони піднімаються, прям ростуть на очах. Саме цікаве, що хочу вам показати, що вони не жирні. Отакі вони. Пухкі, легенькі. Пожарили ми наші пампушки і зараз будемо робити головний смачний інгредієнт. Це ось я видавив чесника, і в мене заморожений укроп. Тепер ми додаємо десь ложка олії. Отак, і перемішуємо. Висипали ми в нашу миску, перетрусив я добре. І хочу зараз любу о, взяти і вам показати, які. Ось дивіться, яка вона. Дивіться. Дивіться, яке вона м'ягесеньке, ніжне, ніжне, ніжне. Так що, друзі, робіть, смакуйте до борща, так, до любих страв. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть будь-які коментарі. Всього найкращого.